Про важливі, актуальні та цікаві новини дивіться у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Ми тут не робимо фізичних вправ, ми говоримо про ці події. Отже, сьогодні, у понеділок, третього листопада, в інформаційній зарядці говоримо про наступне. Володимир Зеленський заявив, що тепер система протиповітряної оборони в Україні посилилась, зокрема, це стосується «Петріот», і подякував канцлеру Німеччини. Він там додаткових якихось подробиць не надав, але ще у серпні Німеччина пообіцяла надати Україні дві системи «Петріот». Це до тих трьох, які були надані раніше, і це насправді дуже і дуже добра новина. У Туреччині сьогодні буде зустріч міністрів закордонних справ восьми мусульманських країн щодо ситуації в секторі Газу. Ну, серед тих, хто буде брати участь, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Йорданія, Індонезія, Пакистан, Єгипет, Туреччина. І Туреччина не тільки приймає е, гостей, вона хоче і продемонструвати свій вплив у цьому регіоні також. Президент С Ш А Дональд Трамп у неділю в інтерв'ю, яке транслювалося на телеканалі Сі Бі Ес, на питання щодо президента Венесуели Ніколаса Мадуро, заявив, що так, його дні фактично вже добігають кінця, відповідаючи на питання, чи дні вже добігають кінця президента Венесуели. Ну, стосовно того, чи буде якась там наземна військова операція, Трамп відповів, що він так не вважає, хоча там у Венесуелі готуються до якоїсь інтервенції, там буде, була і мобілізація, там і навчаються стріляти венесуельці. Тобто це все через те, що Сполучені Штати Америки завдають ударів по суднам, які вони називають, що мають відношення до наркоторгівлі. В Іспанії, в Іспанії відбувається такий, ну, серйозний процес. Вперше в історії Іспанії на лаві підсудних генеральний прокурор країни. Його звинувачують у витоку інформації засобів масової інформації у березні дві тисячі двадцять четвертого року, тобто розголошення таємниці, і йому загрожує до шести років позбавлення волі. Ну, побачимо, чим це все завершиться. У Сербії у неділю були дві демонстрації опонентів президента Сербії Вучича, якого звинувачують в тому, що він фактично, ну, там, авторитарний режим, кумівство, корупція. Це все після того, як учора були великі демонстрації, там річниця, коли на вокзалі в Нові Сад була, були жертви, шістнадцять людей загинуло, коли скляний дах там так був, впав на них, і саме через це почалися серйозні протести молодіжні в Сербії. Так от вчора був і були демонстранти на підтримку Вучича, вони там були вистроєні перед парламентом, вони там між собою обмінювалися різними неприємними, скажімо так, словесні були там баталії. Так чи інакше, ну, ситуація поки що в Сербії е, така, що молодіжний рух продовжує свої протести. Ну, в Афганістані зазнала, ну, руйнувань, там е, дуже відома блакитна мечеть, е, і це сталося в ніч з другого на третє листопада, там був землетрус шість і три амплітуда, і ця мечеть Мазар Шаріф, так, вона от є дуже відома і з п'ятнадцятого століття, датується до п'ятнадцятого століття, одна з небагатьох таких, ну, давніх історичних пам'яток в Афганістані. Ну, а ОПЕК плюс, тобто організація країн, які видобувають нафту, ну, в неділю в, на онлайн-зустрічі прийняли вони рішення збільшити у грудні необхідний видобуток нафти на сто тридцять сім тисяч барелів на день, ну а в першому кварталі дві тисячі двадцять шостого року буде певна пауза, тобто збільшувати видобуток не будуть. Побачимо, як це буде впливати на ціну нафти, ну, сподіваюся, що ця нафта буде таки зменшуватися, щоб Росія це відчувала. От такі новини я хотів і події вам повідомити сьогодні у інформаційній зарядці. Я запрошую починати свій день з інформаційної зарядки. День тільки починається. Бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!